І, можливо, щось з двічкою чи з вісімкою пов'язано. У кожного по-своєму буде програватися однозначно. І давайте в цілому назвемо, я б назвала, от чесно, з 28 по 8 число. І вам буде надходити не одна пропозиція для того, щоб зробити правильний вибір, прийняти мудре рішення. Не поспішайте, вам потрібно ці моменти обговорити з надійними людьми. Я думаю, що це все ж таки перевірені вам люди, надійні люди, які допоможуть вам, з ким ви можете спокійно цю тему обговорити, тим, кому ви довіряєте, і отримавши велику кількість у підсумку порад, підказок, ви зможете проаналізувати все це, скористуватися тими підказками і порадами, які стануть для вас перспективними для того, щоб ви змогли це рішення прийняти.